Всім доброго дня. Поки я ходила по городах, Наташа вже нарвала малини.
Що ви по городах ходили?
Що я допомагала трошки Анжелі там, підсапала, поки вони їздили в район по посилочку.
То значить, що сьогодні буде?
Сьогодні буде розпаковочка.
Розпаковка, да?
Да. Так, Наташа ховає малинку в морозилку.
Да. Включаю вакууматора.
І буде Включає. Я не вимовлю.
Вакууматор. Добре, світла не треба.
Трубочка. О. Все. Минутне діло.
Варені не їдять, то хай п'ють компоти зимою із свіжою малинкою. Як це ще натрусити?
Давай я потримаю. Швиденько і не треба світла.
Да, в нинішній час хороша штука.
Скоро виключать. В 6 годин нас виключать, у 8 включать. Ми ще вино не випили в торішнє з малини, чи випили?
Випили.
Випили? А, виноград лишився.
Угу. З винограду остався. Да, з винограду хватить. В цьому году, мабуть, не будемо робити, нема винограду.
Не, нема винограду, да. У мене так би не вийшло, не хватило б воздуху.
Ви не пробували. А ну, попробуєте?
<laughs> Ні, тільки спорчу.
Це ще тільки вона почала доспівати, ще тільки початок. У нас її небагато трошки, але вона гарно родиться, малинка. А приїхала вона аж з Хмельниччини. Я її тут посадила, була скільки кущиків, щоб розмножити, як кажуть, ну, пересадити думала, не пересадила, так вона під хатою і росте вже стільки років. Ой, щось до нас таке суне, наче вітерець прогонить. Мабуть, знов нас мине. В обід теж таке було, в кружка було чорне, але нас минуло. Дві крапки впало і все. А це щось таке вже чорне, а взаду сіре. Знов десь людей затоплює. Я знов пересапую фасольку свою цю, де біля хати. Ще оце досапаю і на цьому все. Хіба, може, злива знов приплескає його і знов бур'ян буде сходити. Тоді знов прийдеться сапати. Хоч би не град. 5 хвилин вилило, як з відра, і пішло далі. Я геть і на часи подивилась. Попливла хмара далі. В общем, нічого в нас не промочило. Чуть-чуть. Як то кажеться, гарно прибило пилюку.
Це тобі. До картоплі ніяк дощ не добереться. Так, дивлюся, на стовпі якесь оголошення. Що то воно таке? Зараз піду прочитаю. Хмари вже розійшлися. Так. Ой. Ага. Куплю вишню. Ціна 13 гривень за кілограм. Ясно. В кого яка ціна? В кого ще приймають? Ого, і шовковиця вже достигла. Так, вишня в нас ще не дуже така, щоб аж достигла. Ну, може, таку й приймають, не знаю. Але вони ще на вареники кислі. Треба, щоб вони чорніші були. Так, щось дивлюся, у сусіда гіляки на землі лежать. А що ж це таке? Що сталося? О, а чого? Боже, дивіться, що зробилося, розчахнулася вишня. Боже, які ж вишні добрячі. Ай-яй-яй. А я то думаю, чого вони на землю попадали. Да. Ой. Жалко, жалко. А на ці старіші вишні вже темніші, лучше достигли. Вже можна йти рвати на вареники. Черешні закінчилися. Переходимо на вишню. Так, Анжела, хвалися, що ти там.
Ну, сьогодні отримали посилочку. Моя безпрограшна, хто там?
Приймала участь в розіграшу.
Да, я приймала участь у, як його звати? Сергія Громко. Він збирав на ЗСУ кошти. Ну, але я, наприклад, його сторінку не переглядала. Це Ігор дивився і каже, що проводить оце такий збір він і мінімальний відсоток такий внесок, да, 100 гривень. Ну і ми так собі посміялися, скинули 100 гривень. О, нібито і такий маленький внесок, і ну, не вірили, що можна ще й виграти.
Ну і пройшло багато часу, там виявилося в нього якась там проблема, він не провів розіграш, і вже це задавнилося, ми вже й забулися, що ми десь там приймали участь. Тут приходить на днях смс, що буде проводитися розіграш о 23:00, щоб заходили ті, хто бере участь. Ну і я зайшла у 23:00 і випала сама перша і виграла. Оце ось таке. І ну і ще там два чоловіка, бо він три цих антени, наче розігрував.
Три. Розігрував, да. Ага, давай. А це що це наш?
А це шнур сюди під'єднувати.
Ага.
Кабель живлення.
Да. Ну і рекламка для чоловіків цікаво.
Правильно.
Не реклама. Це не реклама.
Ну, щось таке.
А як воно зветься?
Це.
Це таблиця розходу форсунок.
Да. Розпилювачі Екоджет.
А це.
То вже в майбутньому, можливо, треба будуть.
А. Ось така антенка.
Так що беріть участь. Буде в Тіктокові, казав він, знов організовувати розіграш, але одної антенки.
Ще.
Ну, хто, можливо, зацікавився, то може
В Тіктоці AGRO MINI CLUB.
То це ж треба. Це ж треба підписатись тоді на TikTok.
Сергій Громко,
Оце в Тіктоці.
А.
AGRO MINI CLUB. Так що слідкуйте, беріть участь, можливо, і ви виграєте, кому потрібно.
Що мені знову участь взяти?
Беріть, <laughs> донатьте і беріть участь.
Бабуська трошки притупила, <laughs> не встигла взяти участь, але комусь теж треба.
Та чого це ви не взяли участь? Ви взяли участь, але не випали.
Ну, я, да, не випала, да.
Ну, таке. У мене якесь той день везіння, напевно, було, що я сама перша так і випала, сама-сама перша.
Ну, комусь теж треба, да.
А потім, звісно, вибирали, але люди не заходили і перевибирали. Бо потрібна умова, треба, щоб бути на цій онлайн ефірі, да.
В ефірі цьому, да.
Ой, так.
В общем, такі справи, пробуйте і ви. Ми попробували.
Да.
Ми попробували, і для нас вона стала не безпроіграшна, да.
Безпрограшно, да.
Ми виграли.
Будемо ще пробувати.
Да.
Так що,
Так що донатьте, і, можливо, і у вас десь буде удача.
так, всім на добраніч і тихої всім ночі.
Да, треба було показати.